Всім привіт! Радий вітати вас на курсі по Spring MVC. Даний курс розрахований для початківців, проте розробники з досвідом також можуть підчерпнути для себе щось нове або структурувати свої знання. Для проходження даного курсу вам потрібні знання мови Java та бажано б мати базові знання SQL, а також середовище розробки, яке є комфортним для вас. Я ж весь код і приклади буду показувати в IntelliJ IDEA. Хочеться додати, що це більш практичний курс. Безперечно, я буду розказувати всі необхідні речі, але акцент зроблений на практику, тому дуже рекомендую повторювати код за мною на уроці та виконувати домашні завдання. Також я буду надавати корисні посилання, за якими ви зможете ознайомитися із тою чи іншою темою детальніше. Отже, давайте знайомитись. Мене звати Андрій, я Java-розробник із більше як 2 роками досвіду. Мій стек технологій включає Spring та його модулі, такі як Spring Boot, Spring MVC, Data, Framework Hibernate, базу даних PostgreSQL, Docker, Git, а також HTML, CSS та JavaScript. Давайте тепер познайомимося із курсом. На першому уроці ми розберемо, що таке Spring Framework, для чого його використовують, оглянемо, які є модулі в Spring, а також познайомимося із модулем Spring Boot. Цей урок буде більш теоретичним, але ми також створимо свій перший проект на Spring. На другому уроці ми ближче познайомимося з модулем Spring MVC, дізнаємося, як його використовувати, та напишемо нашу першу програму, яку будемо розширювати впродовж всього курсу. На третьому уроці ми з вами додамо CRUD операції до нашого проекту, ми дізнаємося, для чого їх використовують, і дізнаємося взагалі, що це таке. На четвертому уроці ми встановимо та підключимо базу даних до нашого проекту. Даний урок потрібен нам для того, щоб, наскільки це можливо, наблизити нашу програму до реальних проєктів. Не хвилюйтесь, якщо у вас немає знань із SQL чи баз даних, я все буду розказувати, все буду показувати, але дуже поверхнево. До речі, якщо ви хочете детальніше вивчити Spring Data та бази даних, то курс по цьому ви можете знайти на платформі ITVDN. На п'ятому уроці ми розберемо з вами, що таке тестування, чому це важливо, та напишемо декілька тестів. Також ми будемо покривати тестами новий функціонал, який ми з вами будемо додавати по ходу всього курсу. На шостому уроці ми навчимося валідувати дані, які надходять нам від користувачів, а також оброблювати помилки та винятки в Spring. На сьомому уроці ми з вами познайомимося із REST-архітектурою, а також напишемо декілька REST-контролерів. Взагалі, REST він дуже популярний, на реальних проєктах він використовується у 97% випадків.
На восьмому уроці ми додамо ще один модуль до нашого проекту Spring Security та налаштуємо безпеку нашого додатку. Ну і на останньому уроці ми попрацюємо із асинхронністю, розберемо, що це таке, та навчимося оброблювати асинхронні запити. Отже, давайте рухатись далі. Spring. Хочеться сказати, що цей урок буде більш теоретичним. Нам потрібно розуміти взагалі, з чим ми будемо працювати, проте також буде трішки практики. Тобто ми створимо проект, оглянемо його структуру і так далі. І план нашого уроку буде виглядати наступним чином. Вступ до Spring, ключові поняття в Spring, Spring Boot та огляд структури проекту. Отже, що таке Spring? Spring – це фреймворк, і він, як будь-який фреймворк, значно спрощує та пришвидшує розробку програми або додатків. Після того, як ви спробуєте Spring, вам вже буде важко писати без нього. Майже всі проекти використовують той чи інший фреймворк. Angular для JavaScript, Django для Python, ну і, звісно, Spring для Java. І взагалі, перед тим, як говорити про Spring, давайте розберемось, що таке фреймворк. Фреймворк, по своїй суті, це структурована платформа або набір бібліотек, яка надає структуру, правила та інструменти для розробки програм. Дечим нагадує бібліотеку, але є ключова різниця між тим, як фреймворк та бібліотека використовуються у програмах. Бібліотека, вона надає набір готових функцій, які ви використовуватимете у своєму коді. Ви керуєте своєю програмою та викликаєте функції бібліотеки самостійно. Бібліотека вам надає ці функції, але саме ви вирішуєте, де їх використати. Фреймворк, в свою чергу, надає структуру та скелет для вашого додатку. Тобто він визначає загальну архітектуру програми та контролює, як ваш код взаємодіє з фреймворком. Ваш код, так би сказати, вбудовується у фреймворк, і саме фреймворк викликає ваш код у визначені моменти. У вас обмежені можливості управління програмою, оскільки фреймворк встановлює правила, але взамін він забирає на себе велику кількість роботи. Вам лише потрібно слідувати правилам. На слайді показано модулі, які надає Spring. По суті, це все окремі фреймворки поменше. Тут можна побачити Spring Data для роботи з базами даних, Web для вебу, Core Container, звісно ж, Test, AOP, Aspects та Instrumentation. Також, якщо ви хочете ще детальніше ознайомитися із Spring, раджу ознайомитися із його офіційною документацією за цим посиланням.
Ключові поняття в Spring. В Spring є певні ключові поняття, які потрібно розуміти перед тим, як працювати з ним. Це IoC, Inversion of Control, DI, Dependency Injection, Bean та Spring Container. Отже, що таке Inversion of Control або ж інверсія управління? Це концепція, де контроль над тим, як об'єкти створюються та взаємодіють між собою, здійснюється фреймворком. Впровадження залежностей або DI, або Dependency Injection. Це частина IoC, де об'єкти отримують залежності від зовнішніх джерел, замість того, щоб створювати їх самостійно. Spring мається на увазі, що залежності – це об'єкти. Насправді IoC та DI дуже подібні, але різниця полягає в тому, що DI – це конкретний приклад реалізації IoC. Іншими словами, IoC – це загальний принцип, що стверджує, що контроль створення та взаємодії об'єктів передається системі, тоді як DI – це специфічний спосіб реалізації цього принципу, де залежності надходять ззовні. Виходить трохи заплутано, можливо, на аналогії життя буде зрозуміліше. Частіше за все ви ходите в магазин самостійно, і саме ви контролюєте, в який магазин ви підете і як саме ви донесете ці продукти додому. Можливо, пішки, можливо, транспортом, можливо, якимось новим маршрутом для вас і так далі. Це все контролюєте ви. Проте, коли ви користуєтесь доставкою, ви ось цей контроль передаєте сервісу. Ви і надалі виступаєте замовником, проте саме сервіс доставки складе маршрут, обере, в яких магазинах купити той чи інший продукт та яким транспортом рухатися. Ви лише вказуєте продукти, які вам потрібні, і точку доставки, куди їх саме треба доставити. Отже, сама концепція доставки – це і є IoC. А те, як продукти доставляться і яким маршрутом, це вже конкретна реалізація сервісу доставки, тобто DI. Я сподіваюся, я не заплутав вас ще більше, ми це все ще раз розглянемо в коді, тому до кінця все буде зрозуміло. Давайте розберемо, що таке bean, тому що саме їх ми будемо описувати і саме вони виступатимуть залежностями. Простими словами, bean Spring – це об'єкт, який ми описуємо і з яким можна працювати. Spring відповідає за створення, налаштування та керування цими об'єктами. Всі біни в Spring керуються Spring контейнером. Про контейнер ми поговоримо трішки пізніше. На слайді представлено основні характеристики біна. Давайте коротко їх оглянемо. Це ім'я, життєвий цикл, bean scope або ж scope бінів та конфігурація.
Отже, ім'я біна – це його унікальний ідентифікатор. Це ім'я використовується для посилання на bean та отримання його з контексту програми. Життєвий цикл та scope бінів ми розглянемо в наступних слайдах. Отже, конфігурація. Ви можете конфігурувати bean за допомогою анотацій, вказавши його життєвий цикл, залежності, властивості тощо. По суті, конфігурація – це налаштування вашого біна, яким він буде. Отже, bean scope. Що це таке і яким він може бути? Bean scope визначає, як довго може існувати bean і скільки активних екземплярів цього біна може бути. Наприклад, singleton. Bean у singleton scope створюється тільки один раз за весь час життєвого циклу програми. Він повторно використовується для кожного запиту. Коли ми викликаємо bean, і в нього scope singleton, то це буде завжди один і той самий об'єкт. Prototype. Кожен раз, коли ми звертаємося до біна, який має prototype scope, буде створюватися новий об'єкт. Він не повторно використовується, кожен раз повертається новий екземпляр. Request. Bean у Request Scope існує протягом одного HTTP запиту у веб-додатку. Він створюється при кожному HTTP запиті та видаляється після завершення обробки цього запиту. Session. Bean у Session Scope існує протягом життєвого циклу сеансу користувача у веб-додатку. Він створюється при початку сеансу та знищується при закінченні сеансу. Application. Bean у Application Scope існує протягом життєвого циклу веб-додатку. Він створюється при запуску додатку, ну або ж, якщо зручніше говорити, нашої програми, та знищується, коли наша програма перестає працювати. Також існують інші скопи, такі як WebSocket, Custom і так далі, які можна налаштувати самостійно. Singleton зазвичай використовують найчастіше. Саме з ним ми будемо і найчастіше працювати. Тепер можемо перейти і до життєвого циклу. Отже, життєвий цикл в себе включає створення біна, внесення залежностей, ініціалізація біна, використання біна та знищення біна. Отже, створення біна. Контейнер Spring створює об'єкт біна на основі його визначення у конфігурації. Тобто, коли ми налаштували, Spring, спираючись на ці налаштування, створить новий bean. Внесення залежностей, або ж цей Dependency Injection. Якщо bean має залежності, Spring їх внесе в цей bean під час створення. Ну, наприклад, якщо ми створили bean, хай буде це якийсь сервіс, і він всередині себе використовує репозиторій, який теж є біном. Тобто при створенні Spring подивиться і внесе залежність. Ініціалізація. Якщо у біна є методи, позначені анотацією postConstruct, або реалізують спеціальний інтерфейс, то ті методи будуть викликані після внесення залежностей. З postConstruct ми ще не знайомі, але це один із способів втрутитись у життєвий цикл біна.
Використання біна. Бін активно використовується у своєму контексті, викликаються його методи, він взаємодіє з іншими об'єктами тощо. Звичайне використання біна. Знищення біна. Коли контекст Spring, в якому існує бін, знищується, або ми явно видаляємо бін, відбувається фіналізація життєвого циклу біна. Методи, які позначені анотацією predestroy, або так само або методи, які реалізують спеціальний інтерфейс, будуть викликані перед знищенням біна. Це схоже на postconstruct, але в даному випадку все те саме, тільки перед знищенням. Ми поки про це все говорили, ми часто згадували Spring Container. Думаю, саме прийшов час із ним познайомитися. Як ми вже говорили, Spring Container – це основна частина фреймворку Spring, яка відповідає за управління об'єктами, бінами та їх життєвим циклом в програмі. Це контейнер, який створює, конфігурує та управляє об'єктами в рамках вашого додатку. Spring Container має декілька реалізацій. Application Context – це основна реалізація контейнера Spring, це найбільш загальний та потужний контейнер, який надає дуже широкий спектр функцій, включаючи кешування, обробку подій, міжнародну підтримку, AOP та багато іншого. Міжнародна підтримка мається на увазі інтернаціоналізація, тобто переклади, якщо так простіше говорити. ClassPath XML Application Context. Цей контейнер завантажує конфігурацію Spring з XML файлів, що знаходяться у шляхах ClassPath. Це доволі застарілий метод, зараз XML-конфігурацію майже ніде не зустрінеш, ми навіть не будемо його розглядати. File System XML Application Context. Схожий на ClassPath, але завантажує конфігурацію з файлів у файловій системі. Ми так само не будемо його розглядати. Annotation Config Application Context. Цей контейнер використовує анотації Java для конфігурації бінів. Ну і Web Application Context – це реалізація, призначена для веб-додатків. Вона надає особливі можливості для управління бінами у веб-середовищі. Отже, ми знайомі із ключовими моментами фреймворка Spring, ну і ми практично готові переходити до практики. Але є ще один важливий модуль, який використовується практично у всіх проектах на Spring, це Spring Boot. Давайте коротко його оглянемо і дізнаємося, чим він заслужив свою популярність. Отже, Spring Boot. Spring Boot призначений для швидкої та легкої розробки програм на Java. Він спрощує процес створення проєктів.
Без Spring Boot потрібно вручну налаштовувати багато різних компонентів, тоді як у Spring Boot більшість конфігурацій відбувається за замовчуванням. Він має автоматичну конфігурацію для багатьох аспектів, що дозволяє набагато швидше створювати додатки. Також Spring Boot має вбудовані сервери Tomcat або Jetty, що дозволяє запускати додатки без необхідності окремого налаштування сервера, що є дуже зручно. У Spring Boot є набір залежностей, так звані Starter Dependencies, які містять у собі групи бібліотек для певних типових сценаріїв розробки, таких як робота з базами даних або веб-розробка. Ми будемо їх використовувати під час створення проекту. Ну і, звісно, Spring Boot надає автоконфігурацію багатьох модулів, що дозволяє вам швидше включати функціональність без необхідності ручного налаштування кожного компонента. Тобто вам не потрібно звіряти, чи сумісні версії модулів, Spring Boot сам з цим розбереться. І так, із ключовими основами ми з вами ознайомились. Тепер можемо перейти до створення нашого проекту і подивитися, як він виглядає. Для цього ми використаємо сайт startspring.io. За допомогою цього сайту можна дуже легко створити та сконфігурувати проект. Давайте перейдемо на цей сайт. Отже, ось так виглядає інтерфейс даного сайту. Давайте оберемо, що збирати наш проект ми будемо Maven, мова у нас Java, Spring Boot версія нехай буде 3.2.0, Group, хай поки так лишимо, Artifact. Artifact нехай буде first app, description my first Spring, перепрошую, Spring Application. Ну і нехай замість example вкажіть своє прізвище. Так, використовуючи дану кнопку, ми можемо додати залежності в наш проект. Давайте зразу і додамо Spring MVC. Ось вона, web. Та згенеруємо наш проект. Отже, ми отримуємо архів, його потрібно розпакувати. Можете розпакувати в будь-яку зручну для вас папку. Та далі потрібно його відкрити за допомогою IntelliJ. Що ж, ось він у нас є. Відкриваємо. Чекаємо, поки Spring встановить ці залежності. У мене це відбулося швидко, у вас може бути трошки довше. Потрібно просто почекати. Давайте відкриємо всю нашу файлову систему. І почнемо огляд з POM файлу. Тут можна бачити, що парентом виступає Spring Boot Starter Parent.
Так само Group ID, Artifact ID, Name, Description, все, що ми вказували, Java 17, залежність, яку ми вказали, Spring Boot Starter Web. А також Spring без нашого відома додав залежність Spring Boot Starter Test. Spring передбачає, що ви будете писати тести у вашому проєкті, тому він додає її автоматично. Отже, давайте перейдемо до нашого головного класу. І що тут цікавого? В main методі є метод ще один, який називається Spring Application Run. Цей метод запускає ваш додаток Spring. Також цікаво можна замітити ось цю анотацію Spring Boot Application. Що це таке? Це анотація в Spring, яка об'єднує кілька інших анотацій для налаштування вашого додатку Spring. І ця анотація включає в себе Spring Boot Configuration. Позначає клас як конфігураційний клас для Spring, де ви можете описати біни. Enable Auto Configuration активує автоматичну конфігурацію Spring Boot, що дозволяє автоматично налаштовувати ваш додаток на основі його класів, залежностей та будь-яких інших налаштувань, а також Component Scan. Component Scan вказує Spring сканувати та виявляти компоненти, сервіси та інші анотовані класи у вашому додатку, які можуть бути компонентами додатка. Ми вже компоненти нашого додатку будемо створювати на наступному уроці. Також в ресурсах є папка Static. Ця папка призначена для статичних ресурсів, таких як CSS, JavaScript, зображення тощо. Коли ваша сторінка завантажується в браузері, вона може використовувати ці ресурси, які розміщені в папці Static. Папка Template, зазвичай в цій папці містяться шаблони HTML-сторінок. Spring використовує ці шаблони для генерації вихідних HTML-сторінок, які відправляються браузеру. Це корисно для використання шаблонізації або побудови відповідей на запити, які повертають HTML. Про шаблонізацію ми ще поговоримо. А також Application Properties. Це файл конфігурації Spring Boot, який використовується для налаштування вашого додатку. У цьому файлі ви можете встановити різні параметри, такі як налаштування бази даних, налаштування сервера, параметри безпеки та багато іншого. Ну і звісно, оскільки Spring нам додав залежність для тестів, він так само створив клас для тестів. Про тести ми детальніше будемо говорити на п'ятому уроці, де і ближче познайомимося із цим класом. Давайте запустимо нашу програму. Для цього потрібно всього лише нажати Run.
І, як бачимо, в мене програма не запустилася. По стандарту Spring запускається на сервері, в якого порт 8080. Але в мене на комп'ютері цей порт зайнятий. Що тоді робити в таких випадках? Ми можемо зайти в Application Properties і написати server port і вказати якийсь інший. Наприклад, 8081. Сподіваюсь, він в мене не зайнятий. От і бачимо, як запустилась наша програма. Вона запустилась на порті 8081, який ми вказали. Звісно, вона зараз не має ніякої логіки. До речі, я хочеться сказати, що так само ми можемо оцей Application Properties перетворити на інший формат. Натискаємо Rename і міняємо Properties на YAML. Мені, до речі, з YAML працювати набагато зручніше, тому що у нас менше повторень коду. Давайте перевіримо, чи наша програма запрацює з такими налаштуваннями. Так, все працює. YAML зручніший тим, що, наприклад, якщо нам потрібно додати ще щось, наприклад, не знаю, що тут ще може бути, адрес. Якийсь новий адрес нам треба додати, то він додається як табуляцією під сервер. В Application Properties це трошки не так. Зараз покажу. Application Properties треба буде кожну пропертю, скажімо так, або налаштування, прописувати окремо. Якось так. Особисто мені, через те, що потрібно менше писати, подобається YAML, але ви можете використовувати будь-який зручний для вас варіант. Чудово! На сьогодні це все. Варто додати, що якщо я щось не згадав про якісь моменти чи тему, то я все одно розкажу це в наступних уроках. Наразі я не хочу давати вам багато теорії, щоб не занадто сильно вас навантажувати. Зараз вам потрібно засвоїти те, що ми обговорили. Але у разі чого до уроку прикріплені посилання, де ви можете знайти більше інформації про Spring. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі із виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякую за увагу! До зустрічі на ITVDN.